Управління безпекою платіжних карток. В системі інтернет-банкінгу i-Bank Credit Agricole Банку ви можете виконати необхідні дії та вжити заходи для безпечного користування вашими платіжними картками. У випадку втрати платіжної картки Credit Agricole Bank рекомендує своїм клієнтам негайно її заблокувати. За допомогою i-Bank зробити це дуже легко. Для цього на головній сторінці системи навпроти платіжної картки натисніть кнопку «Блокувати картку». Далі, дотримуючись вказівок системи, в декілька кліків виконуємо блокування. Зверніть увагу, що ви завжди матимете змогу зробити вашу картку знову активною. Для цього достатньо виконати ту ж саму послідовність дій. Цього разу операцію потрібно підтвердити шляхом введення одноразового паролю, що надійде вам в СМС. Також за допомогою системи i-Bank ви легко можете відключити або ж навпаки увімкнути перевірку захисного коду вашої платіжної картки. Цей код забезпечує додатковий захист при розрахунках в інтернеті. Проте на деяких закордонних сайтах розрахуватися без попереднього відключення його перевірки неможливо. Функцію управління перевіркою захисного коду ви знайдете на сторінці деталей будь-якої вашої картки у вкладинці «Операції». Виконати цю дію дуже легко, просто дотримуйтесь підказок системи. Для безпечного користування картками Credit Agricole Bank рекомендує відключати перевірку захисного коду лише на час виконання конкретних транзакцій та одразу після їх проведення вмикати його перевірку знову. Бажаємо приємного користування!